Всім гарного дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду робити капусту, знов пелюстку. Значить так, беру я спочатку 1,5 літра води, потім кладу я сюди стакан цукру, стакан оцету і 3 ложки солі мені треба. Але, дівчата, сіль зараз обережно, бо того, що сіль така дуже солона, не дуже повні ложки, щоб були у мене. Перемішую, ставлю на вогонь. Це буде в нас маринад. Довожу до кипіння. Маринад я поставила. Тепер що я роблю далі? Беру банку. В банку я на дно кладу все, що хочу. Я поклала лавровий лист, там 2 горошини таких духмяного перцю, потім трішки гірчиці, такого гіркого перцю чорного, не мелитого, горошків. Так, далі. Тепер треба буде мені бурячина така червона. Трішки в мене вона як прив'явша, але якраз для капусти те, що треба. І ось така капустина десь до 2 кілограмів. Навіть, може, й більше. Спочатку, дівчатка, кришу бурячок, на дно кладу, потім буду кришити капусту і теж туди класти. Можна, як хочете, кришити буряк, дрібнесенько чи не дрібненько. Ось так. Буряк у мене ще є. Тепер кришу капусту. Хто як хоче, хоч великими кусманами, хоч дрібнішими. Це вже справа індивідуальна. Дівчата, приблизно ось так. На такі шматочки. Видно? І вкладаю в банки. Розсолу у мене там буде достатньо. Якщо однієї банки буде мало капусти, то можна ще докришувати в інші банки. Так, дівчатка, я пів банки наклала капусти. Тепер знову додаю буряк. Буряка кладіть хто скільки захоче. Хто як любить. Якщо вам подобається такий буряк, то, будь ласка, кришіть, кладіть. Дуже швидко, дівчатка, робиться, головне бажання. Все вийде. Поки вода моя закипає, капуста вже майже готова. І теж у банку ось так складаю бурячок. Повторюю, можна більше буряка, хто як любить. А тепер доверху я накладаю знов капусту, можна ще буряка додати. Дівчатка, маринад мій вже закипів. Я заливаю в банку. Обережно треба лити, обережно. А можна трохи прохолодити та й все. Дівчатка, залила я капусту маринадом. У мене, може, ще стакан залишився.
От. Можна взагалі-то в кастрюлі це робити, чи то в відрі в емалірованому, чи кому як зручно, дівчата. Тепер це воно в мене просто стоїть, своїм чином холоне, і як прохолоне, то завтра вже можна буде й куштувати. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Не забувайте ставити лайки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. І підписуйтесь. Все буде добре.